Відрядження в Херсонську область, звичайно, шокувало. Це були катастрофічні кадри. Звичайно, було тяжко бачити міста, в якому стані вони зараз знаходяться. Майже жодної нормальної дороги, майже жодного уцілілого будинку. На день приходився не один десяток артилерійських обстрілів. Під час того, як ми фіксували один приліт, поряд відбувся ще один. І поки ми намагалися знайти укриття, в той момент ми почули, що йде наступний вистріл, який прийшов саме в цю п'ятиповерхівку, де ми намагались заховатись. Тому відчуття були дуже жахливі. Приїхавши до Херсонської області, перша задача, яка у нас поставилась, яку ми мали виповнювати, це несення служби на блокпостах. Контролювали автівки, які заїжджають на територію. Спустя деякий час я став виконувати функцію водія броньованої машини. Я розвозив хлопців по блокпостам, збирав їх, підвозив їм боєприпаси, воду, їжу. Також виїжджали на місце, де відбувалися постріли, проводили там роботу, евакуаційні заходи, якщо на те потрібно було. На день приходився не один десяток артилерійських обстрілів. Виїжджаючи на кожен раз на один із таких, ми переконувались, що вони приходяться не в якісь об'єкти критичної інфраструктури чи де перебували військові, а, як за правило, страждали просто цивільні будинки, школи, водонапірні башні, тобто ніякої загрози ці об'єкти не несли. Перший обстріл, який запам'ятався, мабуть, на все моє життя, це у нас був запланований фільтраційний захід в місті Бериславі. У нас була група поліцейських разом з нацгвардійцями. Ми прибережну зону поділили на сектори, і кожен невеликими групами мав відпрацювати цей сектор на предмет виявлення ДРГ та колаборації та інших небезпечних предметів, зброї чи вибухівки, яка там знаходилась. Так як місто Берислав дуже добре проглядається з тої сторони, де, на жаль, на цей час знаходиться армія Російської Федерації, точка збору у нас була за двома п'ятиповерхівками. І зібравшись там, ми виїхали кожен по своїм секторам, і так вийшло, що наша група перша відпрацювала цей сектор. Повернувшися назад на точку збору, ми почули танковий вистріл, який перший постріл прийшов в сусідню будівлю, де ми мали збиратися. Тому ми відразу передали по радіостанції хлопцям, що точка збору зараз обстрілюється танковими вистрілами.
І поки ми намагалися знайти укриття в той момент, ми почули, що йде наступний вистріл, який прийшов саме в цю п'ятиповерхівку, де ми намагались заховатись. Тому відчуття були дуже жахливі. Дуже добре пам'ятаю цей момент, коли підірвали Каховську ГЕС. Нас командир зібрав по тривозі рано зранку і сказав, що потрібно їхати негайно перевіряти рівень води, який знаходиться зараз, чи прибуває вода, чи відбувається, з якою швидкістю.
Дамбу може змити. Тут вода уходить. Блоки сунуться вниз.
Знаючи, що вся прибережна лінія була замінована Російською Федерацією, ми спостерігали таку картину, що потоком води змивало міни і вони розривалися безпосередньо. Запам'яталися люди, які знаходяться там, переживши весь цей страх, весь цей біль, все одно залишалися там.
Скільки прилетіло?
Це у вас сюди?
Ну там ми вже були.
Вони підтримували нас, самі майже не маючи нічого. Тому ось ця любов, знаєте, цивільного населення до своєї землі, до своєї батьківщини дуже вразила. Тут ти відчуваєш це по-своєму, а побувавши в Херсонській області, яка зазнала окупацію, та потім після деокупації, от ставлення людей до своєї держави. Не шкодую ні хвилини, що там перебував. Якщо потрібно буде і надалі виконувати такі функції, то ми будемо готові до цього.